О, яка я сьогодні гарненька. Це ми вітались сьогодні з людьми чи ні? Ні, ми ще вам не казали.
Ні, ми самі поїли, да. Так що всім доброго ранку, ми вже поїли. <laughs> Вам смачного.
Слухай, ці шарики треба здуть вже, знімай їх. Оце вже похоже на щось таке непонятне, коротше.
Чого?
<laughs> Коротше, і ми сьогодні гарненькі, бачите? У нас зранку не було світла знову. Ось, ну це вони щось там роблять. Це не то, що там щось сталося. Це вони якось там лінії переключають, ще щось роблять. Коротше, не в тому справа. Справа в тому, що я нічого не змогла собі зробити. Я обично то феном, то ще щось навіть не закалювала ніяк ці волоси. Волосся. Сидимо з кицею, читаємо коменти.
Угу.
<laughs> Киця теж такі брави, бачите? Ми зраночку такі <laughs> не чухані, да? Зовсім. Ну, але ж ми вдома. Ми вдома, і ми такі, як є, так і виходимо. Не завжди хочеться брати щось собі робити на голові. Я воно зробила собі хвостик. Киця навіть не причосувався. Ми зараз будемо їхати в місто, то він помиє голову. А стригтися можна в цьому місяці аж 31 числа, да? То 31 числа він піде, це по лунному якомусь там календарю, туди-сюди. Коротше, піде обстрижеться. Яке число вообще? А, 28, да? 29-го зовсім не можна стригтися, а 31-го класний день. Коротше, в общем, начитала сьогодні лунного календаря, бо дивлюсь, як саджати що. Значить, те, що росте над землею, те, що дає урожай і плоди над землею, це сажають на нову луну, на ростущу луну. А те, що буде рости під землею, типу там картопля, лук, туди-сюди, то це цибулька, я маю в виду. То це треба сажати на убиваючу луну. Так що так. Коротше, голова моя сьогодні голова називається. Що їли? Омлетик їли з овочами. Куди їдемо? На ресничечки. Мені ж дівчаточка, дівчаточка, дуже-дуже велике дякую. Хто мені скинув на реснички. Я сьогодні буду гарна, пригарна. Дякую вам велике, що ви мені на красу скидуєте грошики. Ось це дуже-дуже приємно. О, ну, що я можу сказати? Це дуже-дуже приємно. Я, якщо чесно, не очікувала. Ну, в общем, <laughs> я і так, звісно, гарнюнечка, що ні?
Конечно.
Я сама-сама гарна дівчинка на світі. Ось, там нам такого сьогодні намалювали в цих коментарях, що просто сидимо і ржем невозможно просто.
<laughs> Поналазило русні.
Ми безсовісні.
Кошмар, блін. Откуда вони лізуть, йо-моє?
Та я взагалі не розумію, як вони попадають же на цей канал. Ну ладно, це може старі підписники, але як вони нас розуміють?
Це вже україномовний канал.
Догадуються, десь догадуються, деякі слова їм зрозумілі і так.
Коля каже, субтитри включають.
Плюс субтитри, да. Субтитри создаються автоматично у нас українські, а YouTube він може переводити їх. Тобто і людина може вибрати.
Да. На русский переходимо.
Руські і, мабуть, ще й субтитрами.
Ну, це капець, короче ж.
Ми вже, да, безсовісні, і якими тільки не які, що це
Общалися, ну, пишет, раньше общались по-русски, все у нас было хорошо, а теперь.
не по-русски, а з русскими.
А, с русскими, а теперь переобулись, и, короче, и там угрозы вже сипляться, що прийдуть, і, да, сейчас их солдаты, да.
А зараз Росія прийде, і ви зразу переобуєтесь на руський.
И вообще и канал новый создали, а тот удалите, наверное.
<laughs>
І ой, боже, що ви такі дурні, господі, ну як ви не розумієте? Я кажу, що вже настільки будь сліпими, я не знаю, хоч іноді очі роззувайте, там у вас зараз така жопа твориться везде. Вам ці солдати вже скоро там у себе понадобляться. Ви все, блін, нас пугаєте, що прийдуть, ой, прийдуть, ой, прийдуть, ой, прийдуть, ой, прийдуть. Уже 3 года вони йдуть і ніяк не дійдуть. Понимаєте? Вон люди нормальні, адекватні, понимають, від чого освобождають ці руські солдати, понимають? Від хат, від місця проживання, від усього цього освобождають, освободители херовы. По началу війни вообще, и даже от унитазов освобождали, понимаете? Ну, короче, в общем, це цирк на дроті, ми бісу, ой, боже. Ну, як, головне інтересно, як вони залазять сюди? Чого вони сюди вообще пруться?
Ну, мені кажется, стара канала біля большинства. Більшість.
На що? Це вже україномовний канал, нахрена? Ні, ну, понимаете, тратя.
Ну, мазохіст.
Да.
Мазохізм в них є. Це дуже в них така частка невід'ємна їхнього життя.
Да, це таке є. Да. Мазохізм.
Да, вони люблять, щоб ото їх це саме.
Хліба і зрелищ.
Да.
Хліба і зрелищ.
Ну, це вони лізуть, наверное, і оце сидять.
Да. Вони вже розібрали, як у мене де бардаки, де у мене щось не так лежить, що це можна то зробити, можна. Яка вам, блін, різниця, що я роблю у себе вдома? Ви робіть у себе вдома, ну чесно, ну, блін. Це наше життя. От ви вважаєте, що ми барахольщики, значить, ми барахольщики. Нащо ви пишете мені про це кожен день? Чи ви думаєте, як я як рибка ото, знаєте, сьогодні послухала, завтра забула, чи що? Значить, такі барахольщики.
Ні, вони думають, що може ми не знаємо, чи що, блін.
А, що в нас щось не так?
Да. Ну і так знаємо, що у нас щось не так.
Ай, ради бога, господи.
Ось і що. І нам від цього, я вам скажу, того, що ви напишете, взагалі ніяк.
Ну, вообще не, особенно якщо в такому тоні, понимаете, одне діло, коли Люди совітують щось, да, якось там це, якось там те, улучшить наші якісь там діла.
<laughs>
Ви розумієте, що є люди, яким це не мішає, нам це не мішає. Да, в нас є десь такі місця, де можна було б це все прибрати, на одну кучу скласти. Ну якщо ми складемо все це на одну кучу, то потім з цієї кучі ж треба ж його якось брати. Коротше, у нас, я ж кажу, що десь хтось приміри, навіть наші українці є, які ставлять там примір, приклад, що типа вот же можна, вот же тоже.
Угу.
Ой, блін, мені так невдобно держать, як воно робиться оце?
Що?
О!
Отак, да.
О! О!
О!
О, так це ж інше діло, як близько з себе знімаю, у мене таке ряхало, блін.
<laughs>
<laughs> Насчет того, що це вона не вийде, що там те, що там се. Та все я бачу. Алло, все я бачу. Я не розумію, в мене щось змінилося, якось щось помінялося з прошлого каналу? Ні. Так само все. Ми йдемо до своєї мрії і ми робимо так, як ми вважаємо. І нам це, мабуть, так удобно. Що чого я должна зараз в дощ, там, в холод, пхатися на ту вулицю, щоб щось зробити? Я не розумію. <laughs> А, бо їм так треба.
Як, бо їм так треба.
Ребята, я ж кажу, що в ущерб своєму здоров'ю чи ще чомусь я не буду лізти в болото там, чи на холоди, ну, холод, там, я не знаю, на вітер, на то, на сьоє, щоб щось там обрізати чи щось убрати. Я не розумію, а цього що, мир рухне чи що, якщо у мене там буде це відро стоять посеред городу, хай все стоїть, воно вам що, мішає? Мені не мішає, то чого воно вам мішає, я не розумію, да?
<laughs> Да.
Ой, насчет того, що це що на нас обіжаються русские, блін. Ой, мені прямо, знаєте, мені аж глибоко оце до одного місця, до дупки, як кажуть. Що ви там на мене обіжаєтесь, обіжаєтесь собі далі, і вам приємного пути куда-нибудь туди. Ідіть, ну, у вас там стільки блогерів, стільки є ще й українських блогерів, які, блін, так, это, знаєте, одной попой не два унітаза, так що йдіть туди, там воно слухайте, пишіть, тим більше там не треба переводити, там по-руськи балакають, чого ви сюди лізете? Чесне слово. Ой, комусь там мій внешній вид не нравиться, комусь киця не подобається.
Та ж кажу, мазохісти.
Але лізуть же все одно сюди. Ой, значить, щось чіпляє, да?
Да.
Ой, чи ви думаєте того, що ви напишете, зараз я встану і буду плакати там десь в уголку тихонько? Ні, звісно. Так.
Да, вони просто бачать, що ми дуже добре живемо, понімаєш? І їх це дуже бісить.
Мгм.
Ось. Бо що в них? Що в них є? Даже унітаза й того нема. Понімаєш, блін?
<laughs>
І от воно, понімаєш, що то воно дивиться і думає, Та що ж такое, блін, у них і унітаз, і кухня, блін, блін, надо щось написати, надо сказати, а у вас срач! А, срач у вас!
Я надіюсь, ви розумієте, що Зая зараз утрірує, бо зараз скажуть: "Ви що, дурні, у нас аж два унітаза, блін". Коротше, були такі поначалу, коли ото ж було спочатку, то там писали: "Та у мене є дві санузла в домі, та в мене то, та в мене сьо, більярдний стол, і там іще щось".
Поздравляю, поздравляю.
Боже, там мені похер, що у вас там є. Якщо чесно, ви що, не розумієте? Я роблю те, що я хочу в себе вдома, і не заглядаю до сусіда через забор. В нього є, ну і слава Богу. Я думаю про те, що в мене було, а не про те, що у кого там щось є і у кого щось стоїть. Понимаєте? Я можу тільки, ну, до сусідки за забор позаглядати, полюбуватися квітами, понимаєте? Оце я можу. Ну не буду стояти і завідувати, якщо там щось у когось є, а у мене нема там, і ще щось. От, ви розумієте? Є люди, які завидують і щось там іще. А є люди, які не завидують і достигають цього. От ми з тих людей, які достигають. Ми у когось щось побачили класне. І ми не кажемо: "О, там купили, там или зарази такі, или у них є, у нас нема".
А ми кажемо, як добре, і було б класно і собі таке.
А як добре, щоб і у нас таке було, понімаєте?
Да.
Ми з такими мислями дивимось там до людей, що класно, о, супер, надо і собі таке зробити там, или надо і собі щось таке придбати, понімаєте?
Это у нас островок, слухай.
Вот.
<laughs> Точно. Як це ще якесь не написало?
Дивіться, у нас кухня готова, воно, бачите, островок вже є.
Це я щось тільки подумав, йо-моє.
Все, кухня готова, островок є, все, можна йти.
Там уже воно їда лежить.
Ну, да, так що все нормально.
Кошача.
Коротше, люденьки, це було щось цікаве. Ми сьогодні посиділи, поржали трохи, блін.
Да, дякуємо за коментарі, за добрі, за
Да. Ну, да.
цих поганих ми чого зараз не удаляємо, вони нам допомагають розвитку каналу, щоб ви розуміли.
Хай пишуть. Да. Так що не реагуйте на них.
Вони переглядають раз, і вони пишуть коментар, допомагають продвигати це відео.
Да. Дело в том, що да.
Тому ми, да, поки потерпіть їх, ми потерпимо і ви потерпіть. Посмійтесь там, можете даже кому цікаво.
Воспринимайте як шутку, воспринимайте їх як дебілів.
Да. Як гру, як гру.
Да.
Можна там попереписуватися, туди не беріть близько до серця. Нам зараз це дуже, я скажу, даже, ну, необхідно.
Зовсім.
Необхідно трохи, щоб були оці падлюки. <laughs>
Я ж кажу, це все, понімаєте, і з другого боку, що я можу сказати, заблокуємо зараз цих товаришів, да? Вони поки там такого, знаєте, такого прямо катастрофічно якогось гімна не пишуть, то хай вони сидять. Деякі починають писати таке гімно-гімно, То ми їх удаляємо. Ось. А ці, ну ви ж бачите, що люди на голову больні. Ви ж бачите, що писати таку ерундистику, це просто, понимаете, не на одну нормальну здорову голову не натягнеш. Ну, реально, потому що там вони образились. Ну, це пипец просто, каким надо быть идиотом, так сказать, да?
Да, що таке написати?
Чтобы сказать, а что изменилось? Вот раньше так, а теперь так, что изменилось? Ви больные, ви вокруг себя не дивитесь, чи що? Ну, це, короче, капець. Так що, дівчата, будемо восприймати цих людей як просто такі, знаєте, ну, як хворих, не хворих, а так, знаєте, як нотка позитива.
Хворих.
І ще раз будемо убеждатися, наскільки там в голові, блін, шурум-бурум, два болта шатаються. Ось, все. А ще хочу сказати, що я хочу сказати ще? Ти мене оце збив? А, що якщо ми цих будемо удаляти, вони будуть создавати ще нові аккаунти, а я вообще уверена, що у них по декілька аккаунтів. Ось.
Да, бо було два дуже похожих коментарі друг за другом від різних людей, але, блін, ну там видно, що одна і та ж людина писала.
Да. Плюс ще є така фігня, як боти. Ці боти, вони, ну, це як...
Ні, мені кажется, ми ще замалі для ботів. Хто на нас буде тратити?
Вони без разницы, вони лізуть, боти без разницы, вони лізуть просто в різні українські канали і десь якусь фігню пишуть.
Ну, не знаю.
Є таке. Даже коли по-українськи написан коментар, ну видно, що це писав не українець, а ну, переведений коментар.
Да, вони, <laughs> да, що вони умудряються? Вони пишуть по-русски, переводять на переводчики і вставляють, і така херня.
В переводчики, і воно потім шуру.
<laughs> І богу. <laughs>
Воно получается, короче, і не на українському, і не на руському, короче, таке білібердень, короче, получается.
Да, вообще.
Ну, а буває. У нас YouTube деякі коментарі теж кидає десь в спам, ось, то, ну, не, зараз не багато, бо ми цю функцію виключили, да?
Да.
Але все одно.
Але все одно щось залітає туди.
Все одно деякі коментарі YouTube якось сам по собі чи удаляє, чи фіг його знає. Ми ще в цьому не розібралися, чого воно так виходить. А деякі коментарі, ти бачив, по два рази. По два чи по три рази вискакують. О, це некоректна праця Ютуба.
Да. О, нам вже і собираться надо.
Да, вже їхати треба.
Кицюнь, да? Угу.
Коротше, оце таке трошечки ранкове відео вам. А зараз я піду приводити себе до ладу, бо треба щось робити.
Да.
І краситься зараз теж мені не можна.
<laughs> Ти залізла в календар, слышь, а то не лізла, було б все нормально.
Залізла, на що я туди полізла? Ото, на що я туди полізла, тепер, понимаете, так би взяла б собі покрасилась, та й горя б не знала. Оказується, нельзя зараз. То буду ждать апрель. Апрель. Апрель как буде по цьому, по-нашенськи.
Апрель. Мабуть, якийсь квітень, я не знаю.
Квітень.
Ну, квіти цвітуть, правильно? В квітні.
<laughs> Зая, блін.
<laughs> Ні, ну у нас названня місяців, я ж знаю, що вони совпадають з тим, що
В березні берези.
в березні березки.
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 Да, сік пускають.
Сік пускаю.
Так. А потім квітуть квіти в квітні.
А в маї?
Ну що таке май?
<laughs> Це теж.
Березень.
Ви поняли, да?
Ні?
Март, березень.
Ну то непонятно ці русські, слушай, ці місяця, що вони понавидумали херні всякої, блін.
Короче, май це буде, коли Пасха. Коли у Даші день рождения.
Ну.
Ось.
Да. Це следующий місяць.
Да. Ні, це через місяць.
А, через місяць.
Да.
Ну, короче.
Короче, все, у Колі задиміло вже.
Що ти мені голову морочиш? Квітень буде стопудов. А ну, напишіть, да?
<laughs> Напишіть, бо.
Март. Що у мене тут? Ну, календар русский, блін.
Ну, так ти український календар поставив. Ось о, календар.
Календар.
А чого воно у тебе все одно стоїть? Це що на українському телефон? Чому воно все одно на русском?
Телефон на українському, календар на русском. На польський календар.
Коротше, так ото сидимо. Вже треба збиратися, вже треба щось приводитися в порядок. Бо так же не поїдеш. Ой, а я не можу, я зіваю, капець. З цими етими лунами. Ой, вчора в нас яка гарна була луна, дівчатка. Вона вже йде на спад зараз. І вона якраз в такої було, ну, піднялась так гарно. Я б зняла, ну на телефон це фігня. І вона, відображалась в річці. Якщо тут стоять отак от у нас, ну, дивиться через заборчик, то якщо вона в определенний момент підіймається так, то вона в річці відображається.
Угу.
І така краса була вчора, да?
Угу.
Ми ще вийшли з Миколкою, гуляли з собаками. Та це так стояли, наблюдали. І вчора було дуже-дуже теплий, класний вечір. Суперовський.
Да, сьогодні буде ще тепліше.
Сьогодні у нас сонечко, ви бачите? У нас сьогодні сонечко.
Да, сьогодні взагалі буде добре. Давай, кицюнька, закругляйся.
Угу. Да, я закругляюсь і біжимо одіватися, і бігом їхати. І потім я вам обов'язково покажу, яка я буду.
Давай ще. Бо нам же ж їхать, їхать.
Да, бо нам їхати далеко.
Ось, знайшов я, короче, календар український. І що я вам сказав? Все правильно сказав, я вгадав. Квітень. Березень, березень, березки, квітень, квітнуть квіти. Ну, починають квісти. Ось, потім іде травень, тому що травки ось, підстигають. <laughs> Ось. От червень, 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 червень. Чого червень?
Знаю, ти лучше б не писав то відео.
Червоний, тому що. З червнем не знаю, з липенем липи цвітуть. Серпень чому? Бо серпом собирають пшеницю. Собирали. Ось. Вересень. От з вереснем, звісно, біда. <laughs> Ладно, добре.
Діти верещать, коли до школи йдуть.
А, точно, да.
Вересень.
Я думаю, тут щось друге, звісно. Ладно, жовтень, понятно. Жовтіють листя. Листопад. Листя падають.
Угу.
Грудень. Грудки. Точно, грудки.
Які грудки?
Ну, сніжні. Ні?
А, сніжні грудки?
Бо сніг, мабуть, випадає.
А-а.
От, січень.
Бо то в груди холодно в грудні.
<laughs> А, точно. Січень не знаю. От лютий, бо лютий мороз.
Да.
О. Все?
Все,
Тепер ви знаєте все.
тепер точно знаєте все. Коля переміг.